Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, Міністерство економіки України оцінює падіння В В П у минулому році на рівні близько тридцяти відсотків, а це набагато краще, якби це не звучало, ніж передбачалось після повномасштабного російського вторгнення. Тобто не ті сорок-п'ятдесят відсотків, які нам прогнозували, але все ж це багато. Якщо говорити про В В П як про індикатор, як про середню температуру по палаті, то кожен з нас збіднів в доходах приблизно на тридцять відсотків. Напишіть обов'язково в коментарях, чи така оцінка по відчуттях співмірна щодо вашого особистого бюджету, щодо доходів вашої компанії. Звісно, що до уваги беремо тільки економічний ефект, не говорячи про значну частину інших непоправних втрат. Зрештою, найтемніша ніч перед світанком, але до нього ще треба дочекати, а ще краще його потрібно створити. Світ. Приватна компанія Ілона Маска SpaceX залучила сімсот п'ятдесят мільйонів доларів під оцінку сто тридцять сім мільярдів. Глобально це перлина у екосистемі, яку будує Маск, і вона за декілька років, на мою думку, затьмарить Теслу. Правда, ринок авто і ринок космічних технологій суттєво відрізняється, зовсім по-іншому регулюється та й зрештою монетизується. Та й сам Маск занадто часто заграє з трампістами. Але глобально в перспективі десятиріччя або навіть двох це, мабуть, найбільш цікавий із його проєктів. Турецький інфляційний експеримент Ердогана триває. Щоправда, в певному сенсі зниження світових цін на нафту допомогло сповільнитися інфляції до майже шістдесяти п'яти відсотків у Туреччині. І це не дос-, і це, задумайтесь, для достатньо економічно розвинутої країни, яка не воює. От до чого приводять диктатури і намагання переписати правила економіки. В будь-якому разі експеримент ще триває. І чим він закінчиться на економічному, а що важливо і що можливо на політичному рівні, досі не зрозуміло. Але те, що він війде в підручники, то це точно. Якщо коротко, вірячи, що інфляція і дешева ліра буде стимулювати підприємництво і експорт, Ердоган, бо голову Центрального банку, який опирався, він звільнив, зменшує облікову ставку. Це розкручує виток інфляції. Поки умови економічної нестабільності у світі, тобто потенційна продовольча криза, мігранти з Мордору, коливання цін на енергоносії, сприяють тому, щоб експеримент тривав. Спостерігаємо, подивимося. Світова економіка за минулий рік перевищила сто трильйонів доларів розрахунку В В П, а населення перетнуло позначку восьми мільярдів осіб. Найбільша економіка Сполучених Штатів, далі Китай і Японія. Задачка з зірочкою. Порахуйте, скільки відсотків у цьому світовому В В П є ваш внесок і чи сума більша, ніж в середньому мало припадати на одного мешканця землі. Напишіть, будь ласка, у коментарях. На ринку крипти несподівані проблеми можуть виникнути у власника біржі Huobi Джастіна Сана. Принаймні у Твіттері пишуть, Що він не виплачує зарплату працівникам, примусово переводить оплати на стейбли. Поки не зрозуміло, чи це правда, чи це типовий FUD, спостерігаємо. Джастін Сан точно не новачок на ринку крипти, і Huobi досить цікава біржа з точки боку, з точки зору функціоналу і проєктів, які вона лістить. Але крипта, вона така, вона не жаліє нікого, хто хоч трохи проявляє слабкість. Натомість компанія BlackRock додала ф'ючерси на біткоін свій фонд Global Allocation. Це в чомусь історичне рішення для найбільшого приватного інвестфонду. Ф'ючерси на B T C пройшли реєстрацію регуляторів і вже тривалий час котируються на біржах. Ну і звичайно, що рано чи пізно в інвестпортфелях різних фондів з'явиться і сам біткоін, і деякі інші альткоїни. Але до цього часу ще потрібно почекати. Дякую, з вами був Roman Kushnir. Не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок, підписок на канал, лайків для якісного україномовного контенту. Бо, як кажуть класики українського Ютубу, кожному воздасться по лайках його. І пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.